Про філософію безбар'єрності поговоримо з директором профільного департаменту Харківської міської ради Юрієм Шпарагою. Доброго дня, Юрій Іванович.
Добрий день.
Скажіть, от Харків таку велику увагу приділяє питанням інклюзивності, безбар'єрності сьогодні. Чому?
Мова йде про права людини. На протязі багатьох років це питання якось залишали на потім. Що давайте спочатку там піднімемо економіку, спочатку там заробимо якісь гроші, з'являться в бюджеті, а потім будемо займатися і питанням інклюзії, безбар'єрності. Але час показав, що це шлях невірний, не туди.
Чи спирається Харків на досвід інших міст, зокрема європейських, світових? Чи, можливо, у нас своя філософія?
Спиратись, звичайно, що потрібно, тому що вже є певний досвід, який напрацьований у, як ми звикли говорити, в розвинутих країнах. І моє відрядження, відрядження мера міста Харкова Ігоря Олександровича свідчать про те, що потрібно звертати увагу на те, що вже зроблено в інших містах. Якщо брати, от, наприклад, останнє моє відрядження до Фінляндії, Харків в своїй суті в архітектурному дизайні, він не відстає від цих країн. Багато було зроблено до війни щодо доступності, щодо інклюзивності міста Харкова. І харків'яни про це знають і бачать. Досвід Франції теж він сьогодні дуже важливий. Чому? Франція приймала Олімпійські ігри і там проходила Паралімпійська олімпіада. І як справилася країна з цими питаннями щодо інклюзивності і доступності, це можна подивитися саме на цьому прикладі. Збережено архітектуру і в той же час збережено загальний вид, історичні всі місця збережені, і в той же час забезпечення доступність. Тобто, як це вирішується, ми бачили на практиці, я бачив це із сюжетів, які йшли по телебаченню, як я вже сказав, очікуємо матеріали для того, щоб більш детально їх опрацювати. Але що такий шлях можливий, так.
Чи є Харкову чим поділитися, чим здивувати може європейців?
Я думаю, прийде час, ми здивуємо не тільки європейців, а сьогодні ми вивчаємо досвід. Тому, як я вже сказав, ми на старті, ми співпрацюємо. Нам хочуть всі допомагати. Нас питають, що вам потрібно, пріоритети розставте таким чином, щоб можна було зрозуміти, що на перших етапах чим вам допомагати. Сьогодні пріоритети в нас медичні заклади. Фактично більшість знаходиться в пристосованих приміщеннях, і щодо інклюзії там є питання. Про це вже сьогодні нам надають матеріали і уповноважений з прав людини в частині доступності. Тобто пріоритети тут потрібно дивитись, розставляти, але вони на сьогодні вже відомі. Проблема по транспорту основна – метро. Але ми працюємо над цим, ми шукаємо шляхи вирішення, і я буквально сьогодні на своїй сторінці Facebook опублікував там Декілька фотографій, як вирішується питання, наприклад, створення доступності в таких локаціях, як метро. Я думаю, що це буде теж один із пріоритетів, якщо брати транспортну інфраструктуру, я думаю, що це буде пріоритет саме метро. Якщо брати по галузям, то пріоритет тут, звичайно, що медична галузь, і ми з вами розуміємо, чому. Доступність у медичні заклади, вона повинна бути забезпечена 100% всім.
Щодо міжнародної співпраці, що цікавого Харків бере на озброєння у інших міст?
Я вам скажу так, що нас цікавить сьогодні все, що тільки можливо вивчити, можливо подивитися. Якщо держава не забезпечує саме права людей з обмеженими можливостями, маломобільних громадян, втрачає держава, втрачає економіка. Тому досвід з цього приводу він дуже корисний навіть на рівні спілкування. Де б ти не був, якщо ти цю тему знаєш, якщо ти цю тему афішуєш, да, популяризуєш, якщо ти говориш про це, до тебе відношення інше, тому що з тобою спілкуються як рівний з рівним, тому що ти сповідуєш саме принципи забезпечення прав людини. То це основне.
Юрію Івановичу, дякую вам за цікаву розмову і нехай втілюється в життя все задумане.